Суперефективна вправа, яка дозволить перестати отруювати своє життя такими негативними емоціями, як злість, ненависть, образа. І зараз я поясню, чому це так важливо. Адже що таке образа, злість, ненависть? Це все метафізична отрута. Це така метафізична кислота, яка роз'їдає душу зсередини, яка е, портить наш внутрішній стан щастя, оптимізму. Її суть полягає в розірванні часу між атакою на нашу психіку, на нашу свідомість і реакцією на неї. От для прикладу, нас образили, скривдили, зробили нам щось погане. І яка наша перша реакція? Хочеться образитись, зненавидіти, зробити щось погане цій людині, правда ж? Але ми з вами кажемо «стоп». Ми беремо паузу мастера і розриваємо час між атакою і реакцією на неї. А як розриваємо? Дуже просто. Ми просто починаємо рахувати до ста. Отак один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отакий монотонний включаємо підрахунок. І що в цей час відбувається? Наша підсвідомість зайнята підрахунком, і кількість адреналіну, яка виділяється під час стресової ситуації, починає відразу зменшуватись. І під час підрахунку можна задатись питанням: ну добре, я зараз ображуся, а кому я від цього зроблю гірше? Ну тільки собі, правда ж? Адже образа – це коли людина випиває отруту і чекає, поки стане погано іншій людині. Тож думки відволікаються, і ми беремо верх над своїми тваринними інстинктами, ми стаємо переможцями. І це нова якість життя, нова ефективність людини. Адже давайте подумаємо, скільки сил, енергії і часу забирають в людей злість, образа, ненависть. Це просто роки життя. А що в цей час відбувається? Люди хворіють, в них апатія, депресія, не хочеться нічого робити. А хіба нам це потрібно? Згідні?